Саме терапевт є тією первинною ланкою, який збирає усі-усі ваші скарги, усі-усі ваші дані вашої історії хвороби, вашої історії сімейної, тобто анамнезу, професійного, алергологічного тощо. І саме завдяки цьому він надалі скерує своє обстеження, більш прицільне на серцево-судинну систему, або дихальну систему, або шлунково-кишковий тракт. Але саме терапевт має можливості об'єднати всі відомості про вас і вірно скерувати вас для подальшого обстеження. Щоб, наприклад, ви не робили зайвих чекапів, дороговартісних обстежень, як лабораторних, так і інструментальних, а зробили такий свій саме індивідуальний хід у обстеженні. До речі, в нас у клініці працює програма анти-чекап, це щось на кшталт того, але в цьому ще приймає участь жива людина, яка буде з вами спілкуватися наживо і враховувати всі ваші побажання. І другий аспект, яким також можна звернутися до терапевта, це коли ви вже пройшли багатько різноманітних методів обстеження, і хтось має вам пояснити, що ж там таке є і що з цим робити далі. Тобто скласти індивідуальну, знову ж таки, схему уже тепер лікування. І саме терапевт може поєднати терапію, яку призначив гінеколог, пульмонолог, гастроентеролог, у єдину схему, відслідкувати можливі взаємодії, побічні ефекти і зрозуміти, які препарати будуть для вас оптимальними з рекомендацій, які надані різними спеціалістами. Тому, будь ласка, не робіть зайвих рухів, приходьте, ми завжди допоможемо бути завжди здорові, щасливі та обізнані.